дев'яте серпня на календарі, час підсумувати інформаційний вівторок. Про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Обезводжений Стрий. Вже другу добу місто залишається без водопостачання. Така ситуація для стриян стала несподіванкою. Тим більше жодних офіційних пояснень водоканалу немає. Людям залишається лише здогадуватися, в чому причина та коли знову очікувати води. Чи вдалося нашим журналістам з'ясувати деталі, дивіться в сюжеті.
Черга за водою. Таку картину можна спостерігати у Стрию уже другу добу. З відрами та пляшками люди запасаються життєдайною на всі випадки. Чому немає води і коли вона появиться, наша знімальна група вирішила з'ясувати у Стрийському водоканалі. Там секретар нам повідомила, що керівництва на місці немає і коли буде, невідомо. Як виявилось, відсутній начальник сидів у своєму кабінеті і необачно вийшов просто на нас. Таким подарунком долі ми вирішили скористатися і попросили коментар. Однак отримали таку відповідь.
Добрий день.
Добрый день.
Ми хотіли до вас за коментарем, коли буде вода.
Ну, договариваться надо, я сейчас
Ну, то ви так би і сказали, коли буде вода. Ну як ви так, я не розумію.
Я на
А що ви сказали? Ви сказали, що його немає.
Знімаємо? Нас знімають?
Що вам уже знімати? До третьої години вода буде.
Ні, так справа в тому, ні, так справа в
Хто вас послав? Ні,
Ні, ну а
тому.
ходіть сюди.
Ну,
Вже згодом у цьому ж таки водоканалі нас запевнили, чутки, що води не буде чотири дні, неправда. Напитися та помитися стрияни зможуть вже з третьої години цього ж таки дня. А всі водні незручності через прорив труби, який стався біля пологового будинку. За вказаною адресою жодної техніки та ремонтних робіт ми не побачили. І лише після обіду нам вдалося встановити істинну причину обезводнення Стрия. Як з'ясувалося, в районі заправки «Око» при виїзді з міста прорвало трубу, довжина якої одинадцять метрів. Інша аварія сталася у селі Братківці. Наразі техніка працює, аварійники намагаються все відремонтувати, проте коли все ж таки буде вода, точно нікому не відомо.
Судове рішення щодо Бандери та Шухевича є політично ганебним та юридично нікчемним. Такою заявою Львівської облради. Сесія також вирішила скерувати рішення районним та міським радам міст обласного значення із пропозицією підтримати заяву обласної ради. За таке рішення проголосувало вісімдесят депутатів із вісімдесяти п'яти зареєстрованих на сесії.
Зокрема, у заяві йдеться, цитую, «Судове позбавлення звань Героїв України, людей, з іменами яких асоціюється боротьба українського народу за незалежність у середині двадцятого століття, можна пов'язати із неприхованою зневагою влади до незалежності та демонстративною відмовою гідно відсвяткувати двадцяту річницю відновлення незалежності України. Такою своєю поведінкою влада ще раз підтвердила, що вона всього лише є московською окупаційною адміністрацією, бо тільки окупанти борються з національними героями та зневажають незалежність». Кінець цитати. У районах та містах Львівської області розпочали роботу шкільні базари, які триватимуть до першого вересня. Відповідальними за організацію таких заходів призначили працівників управління економіки та розвитку інфраструктур, райдержадміністрацій та міськвиконкомів. Для шкільних базарів відведено місця в магазинах та на ринках. Шкільні товари реалізують за цінами товаровиробників у повному асортименті. Штормове попередження на Львівщині. Удень місцями сильні дощі у Карпатах та Передкарпатті, вночі та вранці подекуди дуже сильні дощі, грози, місцями град та шквали. Про це повідомили у прес-центрі ем ен ес України у Львівській області. На ріках басейну Сяну та Дністра очікують підйом рівнів води на пів-півтора, а місцями і до двох метрів. При дуже сильних дощах можливе формування значного місцевого та схилового стоку, у горах загроза утворення селевих потоків. І на цьому у мене все. Дізнатися та побачити більше можна на сайті telelan крапка com крапка ua. Заходьте, ми ж з вами побачимось завтра. До побачення.
Час спорту на нашому каналі. Студія для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. Віталій Шумбарець – переможець етапу Кубка ФІС зі стрибків на лижах з трампліна. Вихованець Львівського державного університету фізичної культури Віталій Шумбарець переміг на черговому етапі Кубка ФІС зі стрибків на лижах з трампліна, який відбувся у польському місті Щирку. У змаганнях брали участь сімдесят вісім спортсменів із тринадцяти країн, інформує НОК Львів ю ей. У своїх переможних спробах Віталій стрибнув на сто з половиною та сто чотири з половиною метрів. Срібло здобув словенець Лука Брнот, а бронзу німець Лукаш Вагнер. Володимир Кличко побував у виправній колонії. Абсолютний чемпіон світу з боксу на важкій вазі Володимир Кличко відвідав виправну колонію номер чотирнадцять в Краснодарському краї. Кличко-молодший прибув до місця позбавлення волі на запрошення начальника управління Федеральної служби виконання покарань генерал-майора внутрішньої служби Юрія Кулика, повідомляє їхня прес-служба. Володимир поспілкувався з бійцями спецназу «Акула», після чого йому влаштували екскурсію колонією. А згодом наш чемпіон виступив перед ув'язненими. В подальшому Кличко збирається відвідати Білореченську виховну колонію, яка також знаходиться на Кубані.
Долгополов стартував з перемоги на престижному турнірі в Канаді. Найкращий тенісист України Олександр Долгополов здобув нелегку перемогу на мастерсі Роджерс Кап, який проходить в канадському Монреалі. Киянин зумів вийти в другий раунд турніру, призовий фонд якого становить два з половиною мільйони доларів. У трьохсетовому поєдинку Долгополов здолав господаря корту двісті дев'яту ракетку світу Еріка Хвойку шість три, п'ять сім, шість чотири. Наступним суперником Олександра буде чех Томаш Бердих. Раніше вони з'ясовували стосунки торік на цьому ж турнірі. Тоді Бердих виявився сильнішим шість три, шість сім, шість чотири. А ось мадридський Реал переміг сто дев'ять китайців. Мадридський Реал завершив передсезонне турне по Китаю феєричним матчем проти ста дев'яти дітлахів із міста Гуанчжоу. Товариська гра завершилася з рахунком два один. Слід зазначити, що серед малечі були як хлопчики, так і дівчатка. Матч був приурочений до відкриття в Піднебесній дитячої футбольної школи Королівського клубу, який цього року святкує сто дев'ятирічний ювілей. Тому і було обрано відповідну кількість дітей. Під час Євро у Львові буде лише одна офіційна фан-зона. З восьмого червня до першого липня дві тисячі дванадцятого року діятиме офіційна фан-зона у Львові. Про це повідомив представник департаменту Євро двадцять дванадцять Львівської міської ради Андрій Павлів, пише їхня прес-служба. Фан-зона буде організована на проспекті Свободи від оперного театру до площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку. Для зручності вболівальників на території фан-зони будуть розміщені три екрани. Основний буде біля оперного театру, також буде екран у віп-зоні та ще один між основним екраном і віп-зоною. Усю фан-зону загальною площею двадцять тисяч квадратних метрів обслуговуватиме близько шестисот волонтерів. Фан-зона буде діяти щоденно до дванадцятої години ночі. На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Хай щастить.
На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, вітер північно-західний п'ять-сім метрів за секунду, подекуди шквали. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять градусів тепла, удень вісімнадцять-двадцять три вище нуля. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика.